Домашні сховища, переповнені банками з консервацією, показник працьовитості дачника, і чим воно вище, тим гостріше напередодні наступного дачного сезону стоїть питання про те, куди подіти банки з торішнім урожаєм, а може бути, просто залишити все на місцях. Термін зберігання консервованих овочів, салатів, грибів, компотів, варення та інших заготовок в банках залежить від багатьох факторів, наприклад, від кількості консервантів в складі закачування, від часу її приготування і стерилізації і т.д. В ідеалі всю консервацію минулого сезону краще вжити до весни, а період зберігання для кожного різновиду заготовок, про який ми сьогодні розповімо, буде актуальний тільки при правильних умовах цього зберігання, а саме при відповідній температурі і вологості повітря. Ще один важливий нюанс герметизації. Кришка повинна не просто щільно прилягати до банку, в районі обідка не повинно бути ніяких складочок. В іншому випадку консерви можуть непомітно почати псуватися, хоча на вигляд будуть виглядати зовсім зазвичай. Скільки зберігати консервовані овочі? Існує цікава закономірність, чим целе овочі та інші плоди в складі заготовки, тим довше термін її зберігання. Тому закриті цілком огірки, томати, дрібні патисони та інші овочі невеликого розміру можуть простояти близько 2 років, а розрізані на частини за цей час можуть зіпсуватися, про що заготовки просигналізують вам зміненим кольором і іншими ознаками. Приблизно рік збережуть свою якість лечо і інші салати на основі овочів, а також вже згадані розрізані плоди. Але це в тому випадку, якщо алгоритм консервування і всі його умови були повністю дотримані. Зберігати основну масу будь-яких закаток рекомендується в темному і прохолодному місці при температурі 3-5. Скільки зберігати консервовані гриби? Такий же термін зберігання в середньому витримують і мариновані гриби, однак їх все ж краще з'їсти швидше, ніж за рік. Адже на відміну від овочів гриби в своїй більшості продукт дикоростучий і далеко не завжди якісний. Час зберігання грибів залежить від їх розміру, дрібні екземпляри зберігаються довше, а також від місця збору. Не менш важлива пропорція між кількістю основного продукту і доданих до його складу консервантів. Якщо грибний маринад містить мінімум окислювачів, то такий продукт краще вжити в їжу, не чекаючи закінчення максимального терміну зберігання. Скільки зберігати варення і пюре? Термін придатності варення залежить від його складу. Якщо там немає кісточок і в заготівлі присутня достатня кількість цукру, приблизно 1,1 або ж трохи менше, то солодкі ласощі без ризику псування простоять в холодильнику або погребі близько 2 років, а в більш теплому місці при температурі 10-1,5 зможе протриматися і все 3 роки. Не надто солодке варення, навіть якщо його захищають металеві, а не пластмасові кришки, краще не зберігати більше року. Однак, якщо плоди були зварені з кісточками, то термін зберігання такого варення різко скорочується. Навіть при строгому дотриманні всіх умов зберігання його рекомендується вжити за рік, а ще краще – за півроку. Чим небезпечні кісточки в складі варення, ми вже розповідали раніше, а ось будь-який овочевий і фруктове пюре краще встигнути з'їсти протягом півроку після консервування, скільки зберігати соки і компоти. Та ж історія із компотами, якщо в їх складі є плоди з кісточками, спустошити банки бажано вже до початку нового дачного сезону. Близько року простоїть компоти без кісточкових плодів і високого вмісту цукру, а ось безкосточковий компот-сироп цілком простоїть і довше, близько 2 років. Набагато суворіше йде справа з соками, чим менше в їх складі цукру, солі і кислоти, тим швидше сік потрібно вжити. Наприклад, яблучний сік при правильних умовах зберігання, прохолодне темне місце простоїть близько 2 років, а томатний – близько 1,5 років. Якщо ж у складі закатаного соку мінімум консервантів, то орієнтуйтеся на той метод обробки сировини, який ви використовували під час консервування. Пастеризований сік допустимо зберігати до півроку, стерилізований – близько року. Якщо ви відкрили банку з будь-консервацією, то зберігати її потрібно виключно в холодильнику і під закритою капроновою, а не відкритою металевою кришкою, а термін зберігання відкритої заготовки автоматично скорочується. Так, відкрите варення без подальшої шкоди для вашого здоров'я простоїть в рефрижераторі близько 3 місяців. Овочеві та грибні консерви за умови, що в їх складі є окислювач – тиждень. А ось компот і сік після відкриття банки довше 2 діб краще не зберігати. До речі, у нас є для вас і кілька ідей про те, куди подіти консервований торішній урожай, якщо його виявилося занадто багато. Іноді в холодильнику просто немає місця для консервованих банок, оскільки його займають каструлі та миски з повсякденною їжею, а між тим у неї ж теж є певний термін зберігання – від декількох годин до пари-трійки днів, тому сміливо і без роздумів викидайте всі ті продукти, чий час минув.